Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки! Час нам гостю чекати, з нею разом грати. Осінь господиня всюди походжає, в золото дерева одягає. Погляньте, малята, яка гарна осінь до нас завітала, а яка в неї спідничка. Чим прикрашена спідничка? Так, листячком. Дивіться, як гарно вона ліс розфарбувала, які дерева стали яскраві. А якого кольору? Так, зеленого, жовтого, червоного. З осінню ми будемо мандрувати і дерева навколо вивчати. Але перш ніж відправитися в мандрівку, спочатку зробимо невеличку розминку разом з помічницею Вікторією. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик. Скок! Жовтий лист на землю ліг. Слідом знов каштанчик. Плих, плих. День за днем таке підряд падолист, каштанопад. Осінь тихо мандрувала і такі ось нам дерева показала. Це, дітки, струнка берізка, чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Ось таке ось гарне деревце. Подивіться, який стовбур у берізки. Рівний, стрункий. Якого кольору стовбур? Білий стовбур, а на ньому чорні цятки. А листячко яке у берізки? Схоже на крапельку. Маленьке листячко. А це, малята, клен. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червоне. Погляньте, який стовбур у клена. Рівний, товстий. А якого розміру листя? Велике. А якого кольору листя? Жовте, червоне, зелене. На що схожий листок клена? На корону. А ще він нагадує долоньку.
Час прощатись з нашою гостею. А чи запам'ятали ви, як її звуть? Осінь. А які дерева осінь показала? Клен, берізка. Молодці, малята. До побачення, до нових зустрічей!